Посвята в реальність. Хто є людина? Що таке людина? Обидва ці питання безсумнівно стосуються людини як істоти, і як істота людина безсумнівно визначається через приналежність її до природи. У цьому сенсі людина є істота досконала. Тобто спочатку за фактом цієї своєї приналежності людина володіє всім для того, щоби бути. Бути частиною того світу існування, з яким вона невпинно співвідноситиме своє буття, інтегруючи світ як зовнішню реальність у внутрішню реальність свого буття, так набуваючи тотального досвіду свого становлення, своєї природи. Це представленість особливою формою існування. З одного боку, ця форма має певний фактор зовнішньої оформленості, з іншого боку, ця форма має певний фактор внутрішньої змістованості. Так людина перебуває у світі існування, якому відповідає ця її форма. Їй він і занурюється в цей світ певним способом бути, вираженим як це існування. Але так само він переймається певним способом життя, виявленим як таке існування. Це і таке існування виявляє людину як істоту і як сутність у кожному зі світів. У цьому полягає досконалість людини як істоти. Але поряд з цією досконалістю людина проявляється неоднозначно в силу того, що вона має приналежність не тільки до біологічної природи. Незважаючи на те, що людство є частиною органічного життя на планеті Земля, воно давно вже у своєму способі бути відокремилося від світу природи, створивши свій світ – світ людей. Цей світ є для кожного з людей свого роду природною, екологічною нішею тільки тому, що протягом століть відбувалася культурна родова та суспільно-історична організація цього світу як реальності, породжуючи ряд її зрізів, де саме людство виявлене як буття, на базі якого й створювався новий загальний життєвий простір, щоразу представляючись у самому людстві як цивілізація, всередині якої і організовувався сукупний соціальний простір і спільний простір відносин, що є у цілому як узагальнена реальність. Саме тут людина за фактом своєї приналежності до світу людської природи, зароджуючись як людська істота і за фактом своєї причетності до нової узагальненої реальності, набуває нового вигляду себе як індивідуума, але більше того, набуває ще й нову форму перебування, що створюється в узагальненій реальності, виявляючись так у ній як створення, змістовно в ній і оформлюючись, так по життю зароджуючись, проходячи деякі етапи формування та становлення себе в просторі відносин як особистість.
Це створення, представлене як особистість, має безумовно індивідуалізований від загального характер, але так само згодом неодмінно беручи участь у всіх етапах історичного перетворення його як усуспільненої реальності, наповнює його щоразу новим баченням, насамперед розкритих і досі утверджуваних істин, від яких відштовхуються всі члени у цієї усуспільненої реальності, як від загально прийнятих норм. Тут для людини ці істини набувають значущості такого роду, які для нього не тільки як для особистості, але спершу як для індивідуума, мають завжди універсальний характер наявності, як і сама ця реальність має для нього універсальний і незаперечний фактор існування, оскільки сам у смисловій оформленості від народження він є немов чистий лист, не списаний ще не символами, ні знаками, ні образами, ні поняттями. Це й той момент, де в людині відбувається зустріч життя як універсального космічного явища і свідомості, коли обидва вони виявляють себе як суще. Так людина виявляє свою причетність до космічної і до онтологічної природи, що робить його в цілому нехай і досконалим, але очевидно неоднозначною істотою. Лише на початку цієї його зустрічі зі світом немає ні противостояння, ні противоборства, ні супротиву, оскільки такі акти є наслідком розрізнення людиною, що є я і що є не я. І лише згодом через усвідомлення світу існування як дійсності, через націоналізацію простору відносин і через осмислення поточного і того, що відбувається з ним і навколо нього, людина починає знати, де він перебуває, чому і навіщо він занурюється в це все, чим і як він переймається невпинно, замикаючи цим своє світоуявлення, світорозуміння та світовідношення, в основі якого завжди міститься двійковий код з його знання, як досвіду життя тут і зараз, звідси і назавжди. Цей двійковий знання, двійковий код знання з одного боку повинен відбивати в людині об'єктивність як істину цього буття, з другого боку цей код повинен допомагати наповнюватися людині як суб'єкту пізнання суб'єктивними сенсами його існування. Так людина з одного боку завжди буде виявлена як носій життя, набуваючи при цьому психосоматичний досвід на базі свого прийняття реальності, але тут же неодмінно він буде виявлений як володар свідомості, набуваючи при цьому гносеологічного досвіду на базі свого позначення світа існуючого.
Спільність цих форм досвіду реалізується в зануренні у реальність існування, породжуючи психологічний її вимір. Але буття як таке і саме має для людини свої сюрпризи, виражені в тому, що людина має як доповнювати реальність існування своїм буттям, так і протистояти їй їм же, щоразу розкриваючи її і себе, виявляючи в ній собі щось близьке, але так само і щось чуже їм обоїм лише тому, що є реальність «я є», явлена як поодинока людина, і є реальність, явлена як буття світу існуючого. Суть у тому, що на противагу людині, як тілесній істоті, протистоятиме енергетичний полюс буття з одного боку, пронизуючи його як разючий вогнений меч нескінченності, з іншого боку, його оточуватиме непроглядна темрява речей, розбурхуючи його свідомість формами та об'єктами. На противагу йому, як розумній істоті, з одного боку протистоятиме невід'ємна істина того, що є що, а з іншого боку його завжди буде підпирати неодмінність правди того, як воно має бути. Так, на основі цих двох форм відносин з реальністю і зі світом існуючим породжується змістовність такого роду, коли з одного боку вона завжди буде виражена як світовідчуття, а з іншого боку ця реальність завжди буде виражена як світопис. Опис світу давно набув фундаментального характеру для людства, а саме з тих пір, коли люди отримали мову як можливість називати речі своїми іменами, так для себе набуваючи універсальної можливості навік подолати первісний жах поділу реальності на «я» і «не я», долати афективні прояви своєї природи, подолати невігластво у своєму розумінні щодо що є що і хто є хто, а так само долати невизначеність у плані запобігання сьогоденню як поточного. Саме на базі мови, використовуючи весь потенціал властивих їй знаків і символів, образів і понять, у людей з'явилася можливість створювати та ділитися один з одного певного роду конструктами, які мають ідейно-смисловий, конвенційно-концептуальний та структурно-системний характер. Саме конструкти такого роду відкрили двері в нове середовище проживання людства, в інформаційне середовище, ущільнюючи її з віку до століття як нову сферу планетарного рівня. Саме користування цими конструктами породило новий, змістовний вимір, в який людство з тих пір дивиться як у дзеркало, виявляючи там щоразу одне зі своїх відображень. Цим відображенням людства є культура, що супроводжує кожну новоприбулу людську істоту з самого її народження до самої її смерті.
Певним чином культура стає тією новою формою відносин людини і реальності, за допомогою якої він і отримує посвяту в цю саму реальність. Сама культура дозволяє людині з новою силою доторкнутися не тільки до процесу свого існування, але тепер і до себе існуючого, виявляючи для себе змістовність такого роду, яка заповнює тепер цю внутрішню порожнечу, цей внутрішній мікровсесвіт, заповнює її сенсами, яка сама людина й відкрила себе, використовуючи весь потенціал мови. Тут ми знову виявляємо двійковий код існування людини, який виявляє його з одного боку як зовнішню істоту, а з іншого боку як внутрішню істоту. З одного боку, оперуючи рядом значень як загально прийнятими істинами, індивід за фактом своєї приналежності до світу людей долучається до суспільно-історичних процесів, заявляючи про себе як сформовану особистість. З іншого боку, оперуючи сенсами, людина за фактом своєї приналежності до роду людського може бути причетним до тих зрізів тотальної реальності, які містять у собі узагальнену реальність, так виявляючи собі очевидні онтологічні межі та нові точки відліку свого буття. Саме тут людина починає нове життя, внутрішнє життя, виявляючись по-новому як суб'єкт існування, розкриваючи повною мірою як суб'єкт пізнання. Так у своєму внутрішньому житті він зможе вирішити для себе низку фундаментальних проблем, які тільки і притаманні йому як людині, які набагато складніші, ніж ті життєві завдання, які він вирішував як суб'єкт розрізнення або як суб'єкт життєдіяльності. Реальність повною силою, силою своєї тотальності тепер буде вриватися в його внутрішнє буття своїм внутрішнім вогнем, пробуджуючи сутність і світ її існування, розкриваючи так форму за формою до тих пір, поки людина не виявить своє істинне обличчя, своє буттєве обличчя, обличчя себе явленого, як поодиноке буття. Як видно вище складного, людина існуюча цілком очевидна, як щось у своєї існуванні та оформленості, у своїй змістованості та визначеності, у своїй зверненості та орієнтованості щодо буття. Але він так само, як сущий, як суб'єкт є хтось неоднозначний, суперечливий і свавільний щодо реальності існування. Тобто у всіх спробах будь-яким чином побачити, дізнатися, передбачити людину за фактом її перебування тут і зараз, необхідно враховувати не тільки фактор різноманіття його індивідуалізованих форм, якими він представлений, але фактор індивідуації його як суб'єкта, коли він виявлений як точка. Буття, існування і життя людини і є безперервний і невід'ємний союз його як точки і як форми у всіх можливих відносинах з реальністю, зі світом і з буттям.
У людини все є для того, щоб бути і існувати, так само, як і в реальності, є все для того, щоб це її буття і існування невпинно відбувалося. Інше питання, що є ряд потреб, властивих формам існування, які необхідно задовольняти, тобто безпосередньо ці форми людина зобов'язана обслуговувати і утримувати, так реалізуючи певні значення і так виявляючись по життю як суб'єкт життєдіяльності, але безумовно, що ці ж форми людина як суб'єкт існування експлуатує в своїх інтересах, переслідуючи реалізацію певних сенсів. Так людина ризикує по життю стати бранцем цих форм, навік закріплюючих у них, що експлуатується ними як суб'єкт життєдіяльності, реалізуючи всі імпульси цих форм, які мають натуральний і природний характер, коли оформна природа за допомогою суб'єкта намагається зберегти себе, утвердити себе цією формою, реалізувати все, що їй притаманне, так висловлюючи за допомогою цих форм свою особливість. Це царство занепокоєності, царство закріпленості, виявлене як світ форм. З іншого боку, людина за фактом своєї причетності до царства свободи, де він може бути виявлений як пробуджений суб'єкт, зможе сповна розкрити для себе не тільки свою природу як сущого, а й природу свого існування, і навіть природу самої реальності, де відбувається все його життя. Адже саме життя як універсальне явище об'єднує собою обидва ці царства в цій реальності, де сама реальність виступає до повної міри онтологічною межею як суще, що єднає в собі все існуюче, явлене як живе. Але фундаментальна мета людини, яка живе, зробити так, щоб їй було добре. Якість життя відображає сила такої її спрямованості, коли він через свій досвід і знання, використовуючи силу своєї уяви, описує сам для себе реальність як досвід свого проживання і знання як досвід свого розрізнення в цій же своїй реальності, що розгортається в просторі і часі як доля. Саме категорія блага як певний ступінь задоволеності своїм життям, більшою мірою виражений у своїй чуттєвій складовій, виступає універсальною оцінкою якості життя для індивідуума. Благо як миттєвий кайф, коротка радість, минуще щастя і згасаюча сила любві виступають чуттєвими регуляторами життя індивідуума, куди він несвідомо орієнтований за фактом своєї занепокоєності, закріпленості у формах існування, у яких він виявив себе реальність.
Інша справа якість буття людини, де відображається ступінь її свідомості того, що є що і хто є я. Тобто тут не здійснюється спроба накласти на реальність своє уявлення про неї, а відбувається зусилля бути поруч із цією реальністю в рівнозначній їй же ступені буття і перейматися не в нею, а нею настільки, щоб відобразити сутність її в своїй душі і суть її в своїй свідомості, так розкриваючи її як суще, що містить у собі все існуюче. Саме так людина як суб'єкт існування, як суб'єкт пізнання робить спробу розкрити весь спектр сенсу, що має як споконвічний, так і істинний характер, поступово розкриваючи його вищу сакральну суть. Тобто двійковий код по життю завжди супроводжує існування людини як сума описів та сума переживань у його взаємодії з реальністю існування. Сума описів, що раціоналізуються як значення загального характеру, що орієнтують індивіда в спільному просторі відносин і в загальному життєвому просторі. Сума переживань, осмислених як суб'єктивні істини, що орієнтують людину як суб'єкта існування щодо буття. І те інше різним способом визначає нам реальність, тобто ставить їй межі. Значення окреслюють зовнішнє коло існування як загальний та індивідуальний життєвий простір. Сенси відмежовують внутрішнє коло існування як буття. Але є речі, які вимагають посвяти в себе, бо натуральним чином не відображаються, відповідно не визначаються в системі сприйняття реальності людиною. Людина бачить лише те, що він знає, а знає людина лише те, що він розуміє. Таким чином, така окресленість реалій з одного боку і ця відмежованість реальності з іншого боку приховують від людини справжню об'єктивність, як справжню онтологію, за якою прихована людина як суща, явлена як її свідок. Такий чинник внеонтологічного буття людини як пробудженого суб'єкта не порушує тотальності сущої та її внутрішньої єдності, але стверджує поруч із нею ж якусь альтернативу буття, що має одиничний характер. Так людина вирішує одну із фундаментальних проблем, властивих їй, а саме проблему своєї онтологічної наївності. Ця проблема виявляє себе повною мірою, коли в невпинному конфлікті цього свого існування людина завжди спрямована на благо такої своєї наявності, коли вона зможе за допомогою волі і розрізнення зробити зусилля у сфері вибору, що визначатися раз і навік для себе, як йому бути, як йому існувати і як йому жити.
У цій своїй спрямованості до забуття людина ніби назавжди втрачає свій істинний буттєвий статус, але так само вона втрачає з уваги і можливість відкриття справжньої онтології, долаючи яку він тільки й зможе бути тим, ким поістині він і є. За фактом свого існування і такого свого життя людина виявляє себе як відпал, як відбиток, як текст реальності існування тільки тому, що невпинно функціонує в системі зворотнього зв'язку на базі прийому сигналів і знаків. Інтерпретацією цих сигналів і знаків володіє не сама людина, а лише за фактом спадщини і відповідно передачі споконвічних сенсів від одного індивіда до іншого, він включається в особливу, певним способом упорядковане середовище, таким чином і отримуючи знання про неї, як посвяту в реальність, що й робить його навік онтологічно наївною та буттєво некомпетентною істотою. Самозабуття і в цьому втрата для себе самого свого істинного буттєвого статусу і можливості побачити справжню онтологію, проте ніколи не позбавляє людини фактора одиничності її буття, унікальності як сущого і прояву його в своїй автономності як самості. Така база, за якою він завжди і за будь-яких умов зможе не тільки триматись на плаву, але більше того, намагатися все ж таки плисти проти течії, бути так і таким, яким ви себе, яким він себе інтуїтивно десь у глибині духу свого бачить і усвідомлює, містить завжди у перспективі сили певного роду, силу втілення, суть якої дати можливість розкритися людині не тільки як істоти, а й як суще. І що робити людині з цією силою втілення? По-перше, така сила втілення доступна людині, виявленій тільки як суб'єкт буття. Тобто, коли людина повною мірою розкрила і подолала всі свої форми свого існування і відносин з реальністю, коли вона розкрила і подолала реальність як форму, як суще, вона розкривається у своєму абсолютному тілі як вище я, як пробуджений суб'єкт і я, я істинний свідок буття як прихованого та непроявленого виміру реальності. Так, індивідуючись у собі самому, його доступні тепер для володіння весь ресурс, яким він має, щоб з повною силою відступити в ігру тотальних сил. І якщо досі індивідум робив усе для того, щоб йому було добре, то тепер, маючи посвяту в себе як у вище я і пробудження себе як суб'єкта буття, людина переживає інший смак свого існування, свого життя, відчуваючи повною мірою, що значить бути, що значить бути живим, що означає бути тут і зараз.
Прокидається особливий інтерес до процесу свого втілення, який цілком ідентичний інтересу грати, грати собою. Гра може відбуватися тільки за умови, коли все є для того, щоб бути як людині, так і реальності існування. Оскільки в узагальненій реальності завжди вектор руху спрямований до удосконалення, тобто завжди те, що є, сприймається через призму того, як воно має бути, воля до змін на всіх рівнях реальності не сприяє тому, щоб у всіх було все те, що потрібно для того, щоб жити. Завжди будуть деякі перекоси в використанні ресурсу одними на шкоду іншим. Така позбавленість схожа на знедоленість, і тут природне життя як процес не може переживатися як гра, а більше як боротьба за місце під сонцем. І тільки розкриваючи себе в позаонтологічному факторі, людина зможе пережити справжнє почуття свободи і відбуватися у своєму намірі згідно з тим задумом, який він породив сам для себе, не дивлячись ні на що, навіть на тотальну протидію сил різного порядку, що їх визначають як рок, що є невід'ємною силою будь-якого існування. Але таке абсолютне розкриття себе як сущого, таке становище людини в його вищій індивідуації може не тільки зняти всілякі протиріччя в його існуванні, але воно може породити серйозніші протиріччя щодо абсолютного виміру реальності, в якій людині неодмінно слід зібрати всю свою буттєву волю, щоб вирішити собі останню фундаментальну проблему – проблему своєї буттєвої некомпетентності щодо реальності як абсолютного об'єкту свого сприйняття.